Всім вітання. АЗС Комплект. І сьогодні я покажу, яке ми рішення придумали для. Ну, це для військових, може бути таке і для вас. <clears throat> Просто розказую, яка історія і для чого вона така колоночка зробилась. 220, бензин, взривозахист, лічильник пістолет з механічним лічильником. Значить, отака компоновка буде ставитися під задачу перекачка 50 кубів в місяць. Уявляєте, да? 50 кубів в місяць. Чого саме така компоновка? Фільтрація обов'язкова, але ми поставили фільтр багаторазовий. Тобто хлопці прокачали 10 кубів, розібрали, почистили. Далі пістолет. Пістолет з механічним лічильником, ніякої електроніки немає. Практично, надійно, мінус, плюс великий, нічого не виключається. Включили і поїхали. Робить як безотказно, як танк. Насос зі взривозахистом, з термореле. Все перевірено, він прокачає приблизно 50-52 літра на хвилину. Далі армовані шланги з муфтами, антистатичний, антивандальний шланг. Тобто не переїхати, не перерізати його не можна. Тобто максимальна компоновка така, щоб кожний елемент витримував великі нагрузки, екстремальні погодні умови, робота в місцях, де може щось там на нього впасти, там, не знаю, намочити і так далі, він витримає. Таку колоночку ми сьогодні хлопцям відправляємо. Вони вчора замовили її в 5 годин вечора. Зараз у нас 11 дня. Вчора її склали, сьогодні прокачали, перевірили, і вона готова. Швидкість, так? Ну, бо це військовим, і ми не відкладаємо на завтра або на післязавтра. Сказали, завтра відправимо, значить завтра відправимо. Так, якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, звертайтесь. Дзвоніть, пишіть, ось на сайт. Любу колоночку для вас підберемо. Найкраща буде ціна, найкраща пропозиція технічно. Ми знаємо, що ми робимо. <laughs> Так що звертайтесь тільки до професіоналів. Жартую, всі на ринку професіонали. Все, всім дякую. Міцного здоров'я всім, слава Україні!